Я вас вітаю, шановні українці, хочу розповісти, куди я особисто вкладаю гроші, ну і чим займається наша невеличка, малесенька група, яка називається «Пташки умиротворення». Це наша остання розробка, звісно, я її фінансую, я розповім, хто ще фінансує. Це дрон десятидюймовий, це універсальний дрон, який може застосовуватись і для розвідки, і для скидів. Я впевнений, що ви не бачили його, але попередньо хочу розповісти, що за цей рік ми поставили в українське військо шістдесят три F P V дрони. Чим більше дронів, тим менше окупантів і тим ближче перемога. Я закликаю всіх продавців, майстрів, ну і, звісно, людей, українців, донатити. Чим більше донатів, тим більше умиротворень окупантів. Хто приймає участь в фінансуванні? Перед тим, як перейти детально про цей дрон розповісти, можливо, хтось захоче, е, і самому робити, але це дуже складно. Але хто приймає участь в фінансуванні? Звісно, я приймаю участь, не менше п'ятдесят відсотків від свого заробітка я віддаю. Е, є у нас е, де, небагато, але є майстри, які донатять по п'ять-десять тисяч гривень. Є е, майстри, які більше донатять, але їх дуже небагато, на жаль. Є фірми, е, які кожен місяць дають товари е, на аукціон Вадима Копейка. У нас є е, такий майстер-плиточник, який свій час е, виділяє для того, щоб проводити аукціони в Тіктоці і продавати е, товари, яку, які передають різні продавці, в тому числі і я, і всі гроші по виручці цих товарів ідуть на, на З С У, на різні, скажімо так, потреби, але в останній час я чомусь впевнений, що це найбільш ефективний засіб F P V-дрони по знищенню, не по знищенню, а по умиротворенню окупантів. Так ось, більш детально, ми вже, е, що так, шістдесят три, ми раніше е, спеціалізувались на дронах камікадзе. Спочатку робили семидюймові, потім десятидюймових, яких немає. Тому якщо ви самостійно хочете складати, держава не забезпечує десятидюймові взагалі ніяк. Тому або десятидюймові дрони камікадзе, або прошу роздивитися ось такий дрон. Чому він універсальний? Перше. І що в ньому важливого? Перше, це дуже міцна рама.
Він обладнаний ніжками для приземлення. Він обладнаний відеокамерою, яку, яка повертається, тут є сервопривід. І ця камера така ж сама стоїть і в Мавіках. Там дуже якісна full ну там дуже якісна камера, і він може проводити розвідку. Подивіться, який корпус у нього. Тому що широкий корпус, тут можна закріпити дві акумулятора, і відстань перенесення буде значно більше, ніж в традиційному корпусі. Це також дуже великий плюс. Бачите, тут вже обладнаний скид з сервопривідом. Ну, я не хочу, скажімо так, воно знімається і падає, це спеціальна одноразова планка, на якій кріпиться, ну, якийсь снаряд, якийсь снаряд для умиротворення окупантів. Що саме головне в цьому пристрою, що у нього зашифровані канали передачі не тільки керування, а і, і керування відеосигналу. Цей дрон ніхто не може відслідкувати. Його, всі канали в нього зашифровані, і тому це безпечно для наших бійців. І його складніше подавити ці сигнали е, системам РЕБ. Тому цей дрон е, ну, забезпечить не тільки умиротворення окупантів, а і життя наші, наших бійців, які їм керують. Десятидюймові лопасті і двигуни забезпечують перенос ваги приблизно біля трьох кілограмів. Ну, чим більше акумулятори, тим більше, звісно, він дальше, далі полетить. І далі може вразити і на тридцяти, на двадцяти кілометрах він може вразити ціль. Але, звісно, ще треба повернутися назад, тому відстань, можливо, не така велика. Це камікадзе. Тому е, запрошую вас, у кого є бажання приймати участь в нашому колективі, для того, щоб фінансувати збирання ось таких красенів. Ці красені, ще раз повторюсь, вони універсальні і для скиду, і для розвідки. Тому навіть по одному ми зараз будемо передавати в різні підрозділи, там, де є необхідність. Скільки грошей вистачить, стільки ми будемо збирати. Ми не продаємо, ми тільки передаємо безкоштовно за свої кошти. Скільки вистачить коштів, стільки і е, передамо. Тому, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба знищити окупантів і вбивць, які вторглись в нашу Україну. Слава Україні!